Невже вам не буде інтересно, інтересно, щоб цієї фауни на нашій території тут, іменно в Яремчанщині, на нашому туризмі і всьому остальному, невже вам не це не інтересно, щоб воно у нас збільшилося і було? Ну невже вам це не інтересно? Шановні панове полюва, охотники, рибаки, невже вам це не треба? Ну невже ви цього не хочете? Я не розумію, невже ваші діти не хочуть і тільки хочуть їсти м'ясо? Ну давайте ми будемо вам збирати тоді, хто, кому мало того м'яса, ми зберемо самооборона, купимо тої телятини, купимо говядини, що ми вам дамо? А полювання ми вам можемо допомогти організувати на будь-якому регіоні тут. Але залишіть хоч Яремчанщину на тих два-три роки. Ну невже це така проблема? Ну невже це проблема, що буде більше, то потім вивчать за ці три роки всі е, охотоводи, які є спеціалісти, вивчать досконало ці всі питання, відпрацюють, зроблять, і потім ми по-європейськи будемо відноситися до цього питання. Хіба це буде погано? Ну що ж ви так хочете впертися, щоб тільки йти вбивати і, за, і завтрашнього дня вже добити ту ліцензію і це все зробити? Невже це так сильно важливо? Дякую за увагу.
Незаконно приватизовано сімдесят дві сотки лісу, вигороджено дорогу, перекрито, пробують перекривати людям проїзд і прохід. Викопані ями підготовлено для воріт на дорозі загального користування, щоб перекрити доступ громаді на вільне пересування. На дорозі загального користування прив'язана собака, напевно, для охорони проходу громадян.
Твердять, що вільний доступ, але на загальній дорозі прив'язують собаку.
Ми всі нині тут разом з Надією Савченко. Є у цей час не важ, не, дуже-дуже важко, але ми підтримуємо її у всіх, у всьому тому, до чого вона хоче доказати тому режиму, тій імперії, що можуть бути хоч і невеличкі, але можуть протистояти її. І ми підтримуємо її всі і стараємося, чи можна більше людей до цього, щоб люди розуміли, що у єдності наша сила, що ми все, як будемо разом, будемо, нічого нам не буде страшне. А як будемо поодиночці, то нас здолає кожен ворог. Слава Україні!
Докупи, нема різниці, бо влада так зробила, що як не поділила нас на конфесії якісь різні, то поділила нас по партіях. Ви не слухайте ніколи. Ми і сільські хлопці, ми і прості хлопці, ми гуртуємося, робимо одну справу, і все буде на місці добре. Всім вам дякую, слава Україні!
Так як ми було спочатку, що ми зробили, нема що вчити і нема що їм розказувати, тому що вони є. Я бачу одні й ті самі лиця, і це всі практично побратими. Тут е, просто навіть в село ніхто не прийшло, це дуже сильно обідно. Є гості, ті, які приїхали з Косова, які не безразлічні, і вони є дійсно ті самі патріоти. Ну, може, ці патріоти під лужками там, чи коло жінок патріоти, я не знаю, де вони, але вони десь там є. Це дуже хотілося побачити, дійсно, чи воно щось є, чи ми можемо щось зробити в тому селі разом з депутатами. Я вважав, що так думав, моя точка, напевно, поки що хибна, що всі держслужбовці, які є, і депутати, Любих рівнів, не маючи значення, що вони є патріоти. Ну вони є, ці депутати, є, але їх дуже мало. Остальні дуже всі зайняті. Їх не цікавить суспільство, не цікавить ця Яремчанщина і не цікавить, що буде тут відбуватися, що буде робити, тому що вони допомагали би чи тій громадській організації, чи другій громадській організації. Пам'ятаю, в Яремчі зібрали, як там організовується організація «Громадська дія». Я там виступив і сказав, кажу, мені було би дуже добре, я був би радий, би було ще десять організацій по Яремчанщині. Не обов'язково тільки самооборона, немає значення, хто за що візьметься і буде робити щось добру річ для суспільства, для нашої громади, і ми разом будемо допомагати один одному і будемо щось робити. А тут якийсь такий супротив постійно він іде, не, не закінчується, тому що як почалося з революції і дотепер той супротив завжди відчутно ті, особливо громадські організації і активісти, вони все одно відчувають ту е, якусь там, ну, не знаю, щось недооцінку чи як, чи щось, ну, щось таке є, що типу завжди то є супротив. Ну, але все одно я з цього половина, хоча, хоча хочу це довести, сказати, вон, тому що я думав, що будуть багато, будуть більше людей і можна буде щось їм доводити. А так як тут всі патріоти, я думаю, що з того всього десять процентів, я все ж таки хочу. Час у нас на, на даний час у нас на території Яремчанщини буквально півроку кишить, е, що таке є громадська рада. І на кінець почали розуміти, що то є громадська рада, і зразу тут пішли всі у цю громадську раду, тому що там є було дуже багато повноважень, люди починали читати, вчити, все остальне. Перша громадська рада, яка создавалась тут на Яремчанщині, вони пішли туди, навіть не знали, що робити, не знали, що будуть робити. Потім почали читати, і ми їх раз зарубали, другий раз, і тепер, напевно, прийдеться зробити це третій раз.
Чого третій раз робити?
Ситуація, ситуація, ситуація слідуючого характеру. Дивіться, що на даний час, на даний час, то есть, і тут дуже є багато хороших назв, дуже, дуже багато хороших е, організацій, дуже громадських організацій, які є. Але на даний час,
Будь ласка, я попрошу, ну дайте вислухати, нехай чоловік доповість. Хто буде мати питання чи зауваження, висловить кожен свою пропозицію. Я перепрошую.
на даний час, на даний час, е, буквально, якщо рахувати від Революції Гідності, оці всі назви, які тут є на Яремчанщині всі, навіть їх ніде не було чути, не було видно, і я не бачив, щоб десь вони приймали в якихось заходах якусь ту чи іншу працю. У мене є слідуюча пропозиція.
Щоби оці всі члени тут, що вони є, щоб вони, наприклад, кожен із них вийшов на трибуну, розказав, що в нього тут є два чоловіка чи три чоловіка в його громадській раді, громадській організації, що він зробив, що йому не вдалося, що він буде робити. Тому що прийнявши виконком рішення по громадській раді, яка буде досить потужною і має досить багато повноважень для виконання тих чи інших законів України і Конституції, ми будемо в першу чергу за це відповідальні, кого ми виберемо і що вони будуть робити. І цей, і народ нас прийде, запитає, чому пішли в громадську раду ті люди, чи інші, чи треті, десяті. Я вважаю за потрібно, щоб було іменно таким чином, щоб вийшла людина, сказала, що в мене така громадська організація, в мене є п'ятнадцять членів громадської організації, я зробив то-то, то-то, я поступив так-то, так-то, мені то не вдалося, то буду робити, то хочу робити, тому йду для е, працювати і робити. Отак повинно бути. І поставити на голосування, поставити на голосування поіменно кожного члена виконкому за таку громадську раду. І це треба все допрацювати і зробити так, щоб воно виглядало прозоро, прозоро, зрозуміло і нормально. Так воно повинно має бути. Як може бути, годину депутати не можуть узгодити ті чи інші питання? Половина депутатів узгодила, половина не узгодила. Котрі за народом, котрі проти народу. Як ми маємо це розібрати в цьому? Хто за, хто проти?
Що не розберешся.
Не хватить, їм ще мало. Це тільки початок, зараз нехай вони прийдуть сюди, вони будуть бачити, що буде далі. Їх забрали, їх забрали, народ вибрав їх, так? Чи хто їх вибирав? То нехай поважають народ. Якщо сесія є в одинадцятій годині, вона має бути в одинадцятій годині, а не в дванадцятій годині. А для чого цей народ сидить тут?
Я бачила, який був виконком. Це просто
Сказав кворуму нема, кворуму ми тут. І закриває сесію, переносить. Все, по сесії.